Привіт усім! От знаєте, є таке питання, яке постійно виникає серед лінуксоїдів. Чи варто брати спеціальне залізо під Linux, чи це справді вирішує всі проблеми? Ну от, сьогодні ми спробуємо в цьому розібратися на конкретному прикладі TUXEDO Computers. Подивимось, чи змінює це правила гри.
Окей, і тут одразу ж виникає перша думка, така, знаєте, цілком логічна. Та я ж можу сам встановити Linux на будь-який комп'ютер. І це, ну це ж правда, так? Технічно жодних проблем. Але от питання, чи все так просто насправді?
І от саме тут, як то кажуть, собака заритий. Ось ця цитата з сайту TUXEDO, воно ж просто в яблучко, бо вона описує той самий головний біль, з яким, я думаю, стикався майже кожен. Ці нескінченні танці з бубном, очікування якихось оновлень, постійне допилювання системи – це може перетворитися на справжню епопею.
Тож давайте про це і поговоримо. Це наша перша частина – дилема самостійного налаштування.
І от подивіться на цей контраст. Це ж просто небо і земля. З одного боку маємо стандартне залізо, постійний пошук драйверів, щось не працює, то Wi-Fi відвалюється, то функціональні клавіші не реагують, то комп'ютер не може нормально заснути, коротше, суцільний хаос. А з іншого боку, те, що обіцяє TUXEDO, система, яку дістав з коробки, увімкнув і все. Все просто працює.
Гаразд, з проблемою наче все зрозуміло. А що ж нам пропонують у якості рішення? Давайте подивимося.
І ось тут, власне, ключова ідея. Вони не просто продають ноутбуки чи комп'ютери, вони продають готовий цілісний досвід. Ідея в тому, щоб надати систему, яка ідеально налаштована під Linux і готова до роботи буквально за хвилину після розпакування. Без стресу, без годин на форумах.
Ну добре, а як вони цього досягають? У чому їхній, так би мовити, секретний інгредієнт? А все криється в ідеальній синергії заліза та софту. Дивіться, їхній підхід стоїть, так би мовити, на чотирьох китах. По-перше, це повна сумісність, тобто кожна дрібниця, кожна кнопка від регулювання яскравості до режиму сну працює як швейцарський годинник. Далі індивідуальна конфігурація, можна зібрати машину під себе. І тепер найцікавіше, вони самі розробляють драйвери, і навіть більше, у них є власна операційна система.
І от якраз про операційну систему. TUXEDO O S – це не просто ще один дистрибутив на базі Ubuntu, це щось більше. Уявіть собі, що виробник автомобілів розробляє для своєї машини ідеальне пальне, яке розкриває весь її потенціал. Ось це, по суті, і є TUXEDO O S – система, яка ідеально заточена під їхнє ж залізо. Результат – максимальна продуктивність і стабільність.
Та це ще далеко не все, бо TUXEDO – це не лише про залізо і софт, це ціла екосистема сервісів навколо. Давайте подивимось, що туди входить. Почнемо з такого приємного бонусу. До кожного пристрою додається десять гігабайтів у їхній власній хмарі MyTuxedo. Звісно, це не терабайти, але для синхронізації найважливіших документів, контактів, календарів цілком достатньо. Дрібничка, а приємно.
А ось це вже серйозніше. Є опція розширити гарантію аж до п'яти років. Ну, погодьтеся, це не просто опція в прайсі. Це пряма заява про те, наскільки вони впевнені у якості свого продукту.
А ось ця штука – це без перебільшення просто геніально. Називається WebFI. Уявіть, що у вас є власна машина часу для комп'ютера. Якщо раптом щось пішло не так, щось зламали, експериментували, неважливо, можна за кілька хвилин повернути систему до ідеального заводського стану. І найкрутіше, що вона завантажить з хмари одразу всі останні оновлення. Ніяких флешок, ніяких дисків, все автоматично. Ну і, звісно, все це підкріплено старим добрим знаком якості «зроблено в Німеччині». І це не просто слова. Це означає, що підтримка буде німецькою, захист даних за суворими європейськими нормами G D P R, і самі комп'ютери збираються не десь далеко, а прямо там, в Аугсбурзі та Лейпцигу. І щоб це не звучало як просто маркетинг, давайте буквально зазирнемо на їхнє виробництво. Отже, як це відбувається? Спочатку ретельна підготовка компонентів. Потім встановлюють серце і мозок, процесор, пам'ять, диски. Далі дуже важливий момент – наносять термопасту і монтують систему охолодження. Після цього, увага, досвідчений технік все перевіряє вручну. І тільки потім машина проходить через автоматичні стрес-тести. І вже після цього її пакують і відправляють.
Добре, ми багато говорили про TUXEDO. А тепер давайте на хвилину зробимо крок назад і згадаємо, а чому, власне, Linux? У чому його сила? Що взагалі робить цю систему такою привабливою для мільйонів людей?
Ну, в основі всього лежить, звісно, ядро Linux. Це, по суті, серце будь-якої системи Linux. Можна уявити його як двигун і шасі автомобіля, який колись створив Лінус Торвальдс. Це той самий фундамент, на якому збудовано все інше. А вже на цей двигун і шасі різні команди розробників створюють сотні так званих дистрибутивів. Це, продовжуючи нашу автомобільну аналогію, як різні кузови та салони. Хтось робить спортивний автомобіль, хтось сімейний мінівен. Так само і тут є Ubuntu, є Arch, є TUXEDO O S, кожен зі своїм інтерфейсом, своїми програмами і своєю філософією.
Тож, які ключові переваги? Ну, по-перше, відкритий код. Можна зазирнути під капот і побачити, як все працює. По-друге, це безкоштовно. Більшість дистрибутивів не коштують ані копійки. По-третє, це безпека і приватність. Тут Linux, будемо відверті, на голову вищий за конкурентів. Плюс неймовірна гнучкість, можна налаштувати абсолютно все. І нарешті віруси. Ну що тут сказати? Для більшості користувачів Linux це слово з якоїсь паралельної реальності.
І ось тут ми повертаємося до TUXEDO, і коло, так би мовити, замикається. Уся їхня філософія – це взяти всі ці неймовірні переваги Linux, свободу, безпеку, гнучкість і поєднати їх зі зручністю системи, яка, ну, яка просто працює. Взяти найкраще з двох світів і прибрати з рівняння головний біль.
І наостанок просто питання для роздум'я. Можливо, справді настав час перестати витрачати сили на танці з бубном і просто почати, ну, творити, працювати, робити те, заради чого комп'ютер і купувався. Зрештою, чи вартий час, який іде на боротьбу з системою, того, щоб відмовлятися від рішення, яке вже хтось оптимізував за нас? Думаю, тут кожен вирішує для себе.